Мій телефон, пожалуйста. Так, 5 минут. Можна я 3 минути перекурю?
А може вже поїдемо, а там потім десь.
Ну, да.
Ну, якраз, що, в принципі, потім у нас якась перерва буде.
Ну, в принципі, да.
Ну, щоб 3 годинки, типу, да, ми краще зараз якраз так, щоб сили в нас були поки що.
Давайте. Ось така ключик, але ви чого роздітий?
Ну, а що ж робити, вже трошки прохладно. Ситуація, не поспішаємо. Наша задача. Ми повинні спочатку все налаштувати, да? Згадуємо, як що повинно. Спочатку по виліту, да, вперед-назад, тобто по натиску педалькам, щоб було зручно, комфортно. Зручно, комфортно, да?
Отлично, да.
Далі, наша задача по висоті, тому що може людина бути велика, маленька, зліва, зліва, там, зліва, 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 зліва.
Повис.
Там є такий рычажочок, його, якщо ми вгору піднімаємо, так як воно вгору піднімає.
Ну, це ж не всі машини, так.
Ну, по-різному, да, ну, всякі є варіанти. Тобто, в принципі, щоб комфортно було, зручно.
Угу.
Далі спинка.
Угу.
Спинка плюс-мінус, вона по стандарту, да? Спинка зліва так само. У нас там тільки трошки далі. Там ту кнопочку треба підняти вгору, якби є таке.
А, бачу. Ага, бачу.
На якому автомобілі їздили, так, щоб ми плюс-мінус.
Вчилася чи вообще?
Да. Ну, навчалися, щоб.
Так, остання машина це була у мене Шкода.
Угу, шкода. Ну, там крутілочка така, да, типу, крутити.
Угу.
Добре. Ну, на багатьох машинах їздили, да?
Да. <laughs>
Ну, це добре. Значить, далі ми це все налаштували. Далі наша задача що? Дзеркальця. Подивитися ліве, праве, салонне, щоб все було чітко воно.
Праве добре, а оце трошки мені не так.
А в нас механічні вони, механічні. От зліва ручечка така, дивимося.
Те що.
Джойстик такий, зліва напроти дзеркальця, напроти дзеркальця. О, дай ми його налаштовуємо, як треба. Вгору, вниз, вліво, вправо. Далі ситуація.
Угу.
Дуже важливо ще подивитися, щоб підголовник, хоч би, да, на іспиті, якби інспектор, щоб знав. Ну, ці всі дії, да, треба робити, а потім вже пристібаємося. Взагалі, коли ми ж складали вже, да, пробували.
Да.
Тобто камера вмикалася вже, коли вже все налаштувалося.
Після. Да.
Ну, все одно всякі, бо деякі інспектора можуть вмикати ще коли ми не сіли в машину. Вони вмикають камеру, вже це, типу, якби, ну, є такі моменти. Тобто, я думаю, ми ще з тим не сталкивалися, я думаю, ми не будемо.
Мгм.
Далі, наша задача. Важливо натиснути на газ, відчути, який він. Спробуємо. У нас двигун запущений, да, щоб ми відчули, який газ, тому що він чутливий може бути, може бути не дуже чутливий. Є таке, да?
Мгм.
Далі, спробувати подивитися, як вмикається яка передача. Головне, щоб ми знали, як задня вмикається, тому що тут не в пол натиснемо щеплення, щеплення натиснути треба, бо у нас двигун.
Пол.
Тут треба, ні, це перша, тут кнопочка отака.
А, просто? Ого.
Щеплення тримаємо натиснутим.
О, і це заднє. Тобто, щоб ми знали, да, на всякий випадок, це до початку іспиту, тому що інспектор скаже, починаєте щось задом робити, а ми, як задня вмикається.
Угу.
А це вже буде, якщо вже на іспиті, це буде підсказка. Ми все це повинні проконтролювати до іспиту, да?
Угу.
Тобто, тому що він тільки напрям руху каже, все. Він не може дворнички вмикати за учня, розуміємо, як вмикаються дворнички, знаємо?
Угу. Ну да, так.
Супер. Як помити лобове скло, знаємо, якщо що?
Покрутить, наверное.
На себе затиснути. На себе, отак.
Затис.
О, щоб, якщо що, ми це знали. Ну, такі моменти. Ну, зараз все буде чистенько.
Ага.
Ну що, значить, готові? Їдемо. Трошки роз'їздимося, там будемо вже далі дивитися, як воно що.
Угу.
Початок руху завжди вмикається. Лівий показчик.
Куда їдемо?
Прямо рух поки що. Поїдемо так по маршрутику номер 8, якщо пам'ятаємо.
Ні, по восьмого ще коли я їздила, по-моєму, не було.
Ага, ну якраз все і чудово буде. Вони.
Чи трошки восьмого ми проїхали, да і все.
Угу. Як взагалі вони, більшість інспекторів, водять, який маршрут обирають? Ситуація розповідав. Значить, якщо до нас у учня був, допустим, третій маршрут, після нас буде, ну якби після нього буде четвертий.
Угу.
Якщо він не здав той третій маршрут, то у нас буде третій.
Ну.
Тобто буде той третій маршрут, поки якийсь із учнів не складе його. Ну, якби так вони в Броварах, так вони якби маршрути обирають.
А мені два рази попався. Перший раз я не здала на п'ятому, и второй раз я пришла, ну, я вообще с площадки прям не выехала. И опять же мне поставили пятый. Я только чую пятый, блин, думаю, он же вообще такой длинный какой-то. <laughs>
Ситуація. Та немає чому там довгого, просто ситуація в чому, що, мабуть, до нас у учня був четвертий.
А,
Ось в чому момент. І нам, ну, таке буває. Може і три рази один той самий маршрутик.
да. А я думаю, п'ятий вообще мені, думаю, не попадеться.
Є таке.
Я така думаю, ну ладно.
А воно тут же ж все, що завгодно може бути. Далі спробуємо справа зробити зупиночку.
Ага, дальше поедем. Выезд.
Показчик не продубльований, да? Є таке. А тепер як ми могли почати рух, якщо хтось не пристібнувся? І такі моменти бувають.
Ужас.
Тобто ми повинні спочатку, важливо на все, да, не, головне не поспішати, бо я думаю, навіть перша спроба, да, так, ну, хвилювання було, ну, ми щось хотіли швидко робити, да.
Угу.
Не, у нас іспит до години триває, то нам треба якраз оце все подивитися. Чи всі казати не обов'язково, банально просто подивитися, щоб в нього це було. Бо отак от на рівному місці, і дуже важливо подивитися на панель приладів, може бути, що червоні лампочки можуть бути, двері відкриті, тобто таке, багажник може навіть бути відкритий.
Ну да.
Ну таке. Добре, їдемо далі. Ось, бачимо, помилку заробили. Обережно там песик. Угу. В принципі, з газом, ну, початок руху непоганий. А чого не виїхали з сервісного центру другий раз?
А, ручник. І вообще зразу я ручник не зняла, і все.
О, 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 ручник. От.
І він, якщо перша у мене спроба коли була, я от почала рушатися без ручника, він каже зразу, типу, ну на ручнику, він каже, перша помилка. І все, я ручник зняла, далі поїхала. А цей каже, все, у вас четверта помилка, вони зняли ручник. Тобто він мені сказав, що перша була помилка, що друга була помилка.
А мабуть, ми починали рух і глохли, типу, да, чи що було?
Да, я вообще, типа, Тойоту, я не знаю, я їх боюся, думаю, ловлю щеплення, ловлю щеплення, і думаю, що ж вона не їде.
Ага. Не треба боятися.
Ну, все-таки вона в мене під горкою на ручнику і поїхала.
Просто тут, да, вони просто не хочуть, щоб автомобіль ламався. Він же за це відповідає. І тут можна, на самом деле, якщо дати нормальну газку, то і колеса будуть заблоковані, автомобіль поїде, пробуксовка буде. Соответственно, нам треба було реально просто-напросто подивитися на панель приладів, а там станкове гальмо, воно таке маленьке, така червона індикатор такий. Ну, це треба дивитися воно.
Угу. Ні, а чого він мені не сказав, що перша помилка, наприклад, да? Чи так можна?
А він міг сказати, не підготувалися до руху. Чи не казав?
Ну, нічого взагалі не казав.
Ну, може він, ну, взагалі б
Зразу, типа, починаємо рух, і потім я починаю їхати, їхати, їхати.
раз заглохло, типа, два, ну, умовно.
Ну, да. Я думаю, чого вона глохла, думаю, що воно щеплення.
Ну, типа, умовно, не підготувалися до руху раз.
Нічого не сказав вообще.
Типа, ну, він, я не, от це вже якась дивна ситуація.
Вот, і я коли приїхала, вже, типу, їду додому і думаю, а, напевно, треба було на камеру сказати, що я не згодна, що, типа.
Ну, якби тут воно нічого не уважно кущ, ми об'їжджаємо з лівим показчиком, потім правим показчиком. Далі буде коло, бачимо там автомобіль. На колі розворот буде.
Угу.
Ми зараз ці маршрутики, в принципі, в мене всі розпечатки є, подивимося, як ми. Значить, перед колом краще перейти на другу передачу, бо ми на третій, нам буде безпечніше. І підйомчик невеличкий. І траєкторія тут трошечки треба ближче до правої сторони брати. Ну, чуть-чуть, небагато, щоб така іменно не прямо газку, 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 бо ми ж на другій. Чуть-чуть так вправо, трошечки правіше, отак от. Зрозуміла ситуація для чого. Не треба лівий показчик. З'їзди краще рахувати. Це який в нас?
Тричі.
Показчик трошки пізновато. Пізно вімкнули. Тобто треба було його проїхати в той другий і вімкнути показчик зразу ж після другого.
Угу.
Добре, їдемо далі, прискорюємося. Ну, тут така ситуація. У мене був випадок, розкажу, ну, це я свідком був. Коротше, людина складає на А-категорію, да, це мотоцикл.
Угу.
Ну, перехвилювався, да, хлопець, не одягнув шлем.
О.
Той сідає такий, інспектор каже, перша помилка, не підготувалися до руху.
Угу.
Він же той, я прям 5 метрів, 10 від нього, від того учня був. За цим слідкував. Той зліз з мотоцикла, вокруг походив, та наче все нормально, знову сів. Друга помилка, не підготувалися до руху. Та й, блін, думає, та що таке, типа, дивиться там по кругу, все, та все нормально. Знову починає заводити, третя помилка, не підготувалися до руху. Ну, той думає, що він прикалується чи що. Четверта помилка, все, іспит не складено. Каже, ну ви ж розумієте, ну і чого ж ви без шлема?
Угу.
Отак само тут, чого ви не опустили стоянкове гальмо? Це не підготовка. Тобто ми не почали, якби умовно, рух, впевнитися в тому, що, да, що у нас щось не то. Тобто або стоянкове гальмо, або двері, або не пристібнули пасок.
Угу.
Ну, такі моменти. Ну, коли пасок, він зачасту каже, типу, помилки, ми зразу ж пристібаємося, да? А ми взагалі повинні самі це проконтролювати. Добре, ми отак їдемо собі далі просто прямо. Їдемо, їдемо, їдемо до кінця, а там буде у нас просто поворот дороги, яка повертає направо. Вигин дороги.
Угу.
Не їздили по цьому маршруту, да?
Ще вже немає.
Ну нічого, ми зараз трошечки повідпрацьовуємо, спробуємо ще відпрацювати виїзд заднім ходом, да, щоб нам було плюс-мінус непогано.
Угу.
Ну, цей автомобіль трошки схожий на Toyota. Прям, понятно, я маю на увазі з педалькою, він такий тихенький трошки, бо Шкода, вона така трошки більше гучня, да, працює гучніше.
Угу.
Уважно тут дивимося траєкторію. Отак от їдемо прямо. Вправо не треба зміщатися.
Не треба?
От тут просто траєкторія така, бачимо, навіть трошечки чуть-чуть лівіше ще можна їхати. Там бачимо, ми зараз, якщо що, як воно, да.
А, бачу. Угу.
Показчик тут вмикати не потрібно, тут краще перейти на другу передачу. І спокійненько перед поворотом перейшли на поніжену і повертаємо сюди. Це вигин дороги, це не перехрестя, якби просто дорога, яка повертає праворуч. Далі, він може сказати, справа зробіть зупинку згідно правил дорожнього руху.
А не вузька тут дорога, ні?
А в плані вузька.
Для зупинки, не знаю.
А в правилах такого немає, вузька, не вузька.
Должно бути 3 метри.
3 метри від суцільної. Тут зліва немає взагалі розмітки ніякої. Угу. Супер.
Да?
Їдемо далі.
Ну, навички у нас такі дуже непогані. Мабуть, десь без інструктора їздили, да?
<laughs> Вже їжджу. Як отучилася, вже їжджу.
Ну, воно відчувається, бо так, да, от нема такого, да, прям якогось. От сіли, зразу, умовно, поїхали, да, якісь моменти є, але якби початок руху, все, це не то, що якби ми багато їздили, мабуть, да, і не одну, і не дві години.
Ага. Та у мене машина є, я дома їжджу на Форду.
Ага, ну, то і відчувається.
Вот. Поэтому.
Добре, наша задача зараз повернути праворуч, а потім зразу ліворуч. Інспектор зачасту каже, як
Оце сложно, я на не сиду.
поворот праворуч з подальшим поворотом ліворуч. Тут дуже важливо якби вчасно вімкнути показчик, і по-любому ми в цей поворот входимо на першій передачі. Ми не знаємо, що зліва. У нас дати дорогу, да, тому ми обережненько під'їжджаємо, контролюємо, що там пішоходів нема, зліва хто там машинка є, краще постояти, да? І ми спокійненько будемо їхати отак туди направо, да, оп, зупинка двигуна, нічого.
Угу.
Запуск двигуна на передачі. Стоп, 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 стоп. Бачимо, що у нас який колір?
Угу. Червоно зупиняємося.
Червоний. Тепер наша задача, що зробити? О, супер.
Під'їхати до середини, а виїхати до цього і здвинутися.
Ми можемо вже потрошечки, вже отут, і коли будемо їхати, контролювати ліве дзеркальце. Тут, кстати, зараз такий ранок, багато машинок може бути. І щоб ми вже, бо ми потім не встигнемо далі перелаштуватися в ліве положення. Тут дуже мала відстань. Тобто тут дивимося, скільки, ну тут реально, ну, і 20 метрів не буде.
Угу.
Тобто зразу же, щоб... І тут дуже важливо контролювати. Хтось може поблимати ліве дзеркальце, дивитися, там хтось може поблимати фарами, типу, давай їжджай.
Угу.
Тобто це, в принципі, щоб розуміли ситуацію, це так можна робити. Але деякі інспектора можуть зарахувати за помилку, сказати, такого в правилах немає. Тому тут треба уважності, що доказувати. А як я можу перелаштуватися, якщо тут реально поток машин? Стояти, створювати перешкоду? О, бачимо, він наче пропускає. Супер. І дуже важливо пропустити тут зустрічку.
Угу. А теперь мне расскажи, до куда сейчас можно доехать.
А тепер ми не поспішаємо, краще раніше зупинитися і дивитися вліво.
Вот тут?
Можна трошки далі протягти, то щоб наше дзеркальце зрівнялося практично з тим автомобілем.
Чуть.
З краєчком того автомобіля. Ну, я зараз, якщо що, промалюю, покажу. Тобто можна навіть, бачимо, відчуваємо, що ми до центру не доїхали.
Угу.
Можемо ще трошки протягти, чуть-чуть, небагато.
От треба просто вліво дивитися, як воно бачимо, практично до центру доїхали, да?
Угу.
І зараз ті стали, починаємо рух з газом.
Уже?
Да, вже треба. І підкручуємо вліво. Ось. Супер. Ідеальна траєкторія. Тобто у тих вже червоний. Ми завершаємо маневр і все. Клас, нормально проїхали все. Тобто уважненько тут дивимося. Тут яке положення у нас треба, щоб було?
Право.
Ближче до правої.